Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо, боюсь.
Упізнали огірка? Фірмова борода видає DZIDZIO навіть у такому костюмі. Що змусило артиста стати овочем? Зберемо врожай зізнань. Усі родичі гарбузові. Костюмованою овочевою вечіркою гурт DZIDZIO святкує вихід нового музичного відео. Спробуємо впізнати героїв вечора. Мені здавалось, що хлопці з Західної України мають любити м'ясо. А тут така вегетаріанська тема. Ви вирішили відмовитися від м'яса? Переключитися на овочі?
Моя фантазія дуже дитяча. Я люблю мультики, я люблю інакше, я люблю по- по-другому, нестандартне рішення. Тому е, цього разу я запропонував, що мають бути овочі.
У кожного різний овоч, в тебе, DZIDZIO, огірок. А чому огірок? Можливо, ти любиш солоні огірки?
Е, Лямур Юлік на демонстрацію. Раз, два, три, присіли. Опа! Встали! Присіли! Встали! О, десь так.
Кожен з телеглядачів подумав те, що він подумав.
Оба, Катя приготувала. Блін, я не бачив цибуля! Цибуля!
А цибулі у вас немає, бачите?
Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо, боюсь, бо як ся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Пам!
Нещодавно святкували день народження гурту, шість років вже виповнилося гурту DZIDZIO, влаштували цілий флешмоб DZIDZIO Birthday. Вас вітали в інтернеті і Ірина Білик, і Ольга Полякова. А як самі святкували ось цією своєю дружньою командою?
Нам е, наша Оксана, Вишиванка і Сергій, наш, це наші фанати, дзідзьо-фанати, принесли нам святковий торт. До нас прийшли ще одні гості, тобто нам все принесли, але ми цілий день працювали. І там того року так само.
Якщо шестиріччя гурту ви святкували в офісі, то як святкують день народження DZIDZIO у листопаді? Цього року тобі тридцять три. Ну, якось для хлопця це ніби вік Христа.
Одне день народження я справляв на арені Львів. Запросив всіх колегів, і ми так всі глянули на той зал, на то поле і сказали, знаєте що, робимо концерт? Зробили. Цього року я буду на знімальному майданчику. Так що прем'єра навесні.
Тобто вже достеменно відомо, що це буде повнометражна стрічка про DZIDZIO.
Нарешті це буде Дзідзьо-фільм. Розкажемо тільки Каті Осадчій і більше нікому. дев'яносто хвилин, і це буде в всіх кіноте... кінотеатрах України. О!
Ви давно в шоу-бізнесі, ви самі продюсер. Коли DZIDZIO з'явився в українському шоу-бізнесі, всі скептично ставилися. Це такий був незрозумілий персонаж. Яке було перше враження?
Першу, яку на караоке заспівали люди, яку я не знав, це пісня «Я тя кохам, I love you, я, я тебе кохаю, я тебе люблю».
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, та чуєш?
Я не знав, що це за виконавець. Я питаю редактора Таміла, що це за, що, що це за DZIDZIO? Він каже, ти що не чули? Ні, не чув. Врешті-решт, DZIDZIO зараз, на мій погляд, є заміна Сердючки з точки зору от української жартівливої поп-музики.
Довга епоха вокального шоу X-Factor в вашому житті закінчилася. Була депресія з приводу того, що так багато сезонів поспіль ви судили голоси, судили артистів, судили початківців, і тут за бортом вокального шоу.
Це просто такий сум за пережитим великим епізодом в житті, тим більше епізодом, до якого я там з самого початку мав безпосереднє відношення там, на рівні перших кастингів, коли ми літали по всій країні. Ну, клянуся, я зараз не жалкую. От, ну, в мене немає жалю, що я не сиджу в журі. І мені просто от, зоологічно цікаво, що у них всередині відбувається.
Суди з Віталієм Козловським тривають. Зараз остання історія, яка спливла, це заборона Віталію Козловському виїжджати за кордон на величезний термін часу. Тобто до кінця його життя він не може їздити за кордон.
Є чотири чи п'ять, чотири, здається, виграних суди, і ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене. Опонент, він нічого не зробив, щоб виконати ці суди. І далі у виконавчої служби, яка є в цій країні, вона має дуже мало важелів впливу на того, хто програв суди. Вона не може відібрати у нього там квартиру, тому що у нього немає, вона не може відібрати машину, тому що у нього немає, вона не може забрати у нього кошти, тому що у нього на рахунках нуль. І ця служба сіла на попу і, і думала, що зробити. І вона вирішила, що треба заборонити виїзд. У цієї служби немає можливості більше нічого робити. От і вся історія. У нас є ще можливість подати ще п'ять позовів, тому що Козловський продовжує що просто з- співати те, що йому не можна співати, і що він вже програв. Але що далі? А що далі? Нирки Козловського комусь не потрібні? Вам потрібні нирки Козловського?